Тут стежина, я не знаю, куди я нею зайду, але настільки відчувається релакс-зона, спокійно, пташки співають, вода тече, струмочок. Ідеш собі стежинкою, так ідеш, ідеш, ідеш. А тут маленький білячок росте. О, який він гарнюнький. Шкода, що маленький, але все рівно гарний. Так. Справжній сьогодні релаксуючий день. Релаксуєм, релаксуєм, а тут тобі опа! І грибочок. Ох і красивий, ох і здоровий. Хрусь. Супер клас. Недалеко від того красення, тільки пару метрів. А тут такий його, буду казати, не знаю, братик, родич. Так, сховався гриб. І вийшли ми з старого лісу і зайшли в амазонські українські джунглі. Папороть величезна. Ого-го-го. Так, якби не було стежки, ми би не пробралися. Сонечко вийшло, погода прекрасна, чудова. Насолоджуємося нашим Прикарпаттям, як я сказала, нашими джунглями.